Дай лиш шанс на кохання, що змовкло колись, до останку твоя бачить Бог, навіть небо вище, коли ми удвох. До останку твоя небо вище. Я благаю у неба тебе повернись, дай лиш шанс на кохання, що змовкло колись, до останку твоя бачить Бог, навіть небо вище, коли ми удвох.
Дякую. Дякую. Дякую, я бачу ваші щирі обличчя, такі задоволені, з усмішкою. Чесно, велике задоволення співати для вас, дарувати емоції. Я дуже-дуже щаслива сьогодні. І ви знаєте, наступна пісня, її багато хто любить, просить заспівати, я рідко її співаю. Ви знаєте, якщо послухати, почитати коментарі в інтернеті, то мені взагалі не можна ні співати, ні їсти, ні співати, нічого робити. Люди пишуть різне всякі. Але ми не звертаємо увагу на хейтерів, а співаємо для людей, які люблять мої пісні. Тому хейтерам окремо подяка. Літаю для вас. Дайте шуму, хто любить цю пісню, будь ласка. Dancing for my life, dancing for my life, dancing for my life. Гальорочка. Ось як вода тече, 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 вмиває береги, стає вже гаряче, виманює мене, ходи, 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 підкорююсь йому все ближче до води. Сьогодні наша ніч п'янка, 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 але твоя любов на смак така гірка. Пішов не звідки ти, чому, чому, Now I give my soul to you. Літаю, I'm dancing for my life. Ти ніжно обіймаєш, а я в твоїх руках літаю, літаю, тебе я кохаю. Літаю, I'm dancing for my life. Ти ніжно обіймаєш, а я в твоїх руках літаю, літаю, тебе я кохаю. Dancing for my life, dancing for my life. У місто моїх снів веду, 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 і з цього місця я ніколи не піду. Шепочеш ти мені, моя, моя, моя. Now I give my soul to you. Літаю, I'm dancing for my life. Ти ніжно обіймаєш, а я в твоїх руках літаю, літаю, тебе я кохаю. Літаю, I'm dancing for my life. Ти ніжно обіймаєш, а я в твоїх руках літаю, літаю, тебе я кохаю. Серед багатьох закохані душі, but even in a dream. Обоє не дружи, і навіть у вісні належу я тобі. Літаю, I'm dancing for my life. Ти ніжно обіймаєш, а я в твоїх руках літаю, літаю, тебе я кохаю. І ви! I'm dancing for my life. Ти ніжно обіймаєш, а я в твоїх руках літаю, літаю, тебе я кохаю, літаю. Дякую! Дівчата, дівчата і мужчини, хлопці. Ви ж знаєте, що я неспроста вдягнула цю сумку, сукню, сумку хочу, <laughs> сумка там за кулісами. Цю сукню в трояндах. Ви знаєте, що це значить? А ну, дайте, хто це... <laughs> Хто знає, що це значить, будь ласка. Червоні троянди, троянди.
Продюсер Наталії Бучинської Андрій Андрійович Стадніцький, будь ласка, оплески, прийшов з жоржинами, будь ласка. Забери. Дякую. Дякую. Тільки Никитюку не віддавайте, будь ласка. Отдельно хай кубка буде, хорошо? Я порахую потім.